Як сказати українською «пристав як банний лист»? Запитала мене пані підписниця і сама ж відповіла: певно, так і буде? Ні. В українській мові є свої цікавіші приказки, і зараз я вам їх наведу. Отже, причепився як реп'ях, або причепився як реп'ях до кожуха, або прилип, як до ганзі Пилип, або пристав, прилип до мене, як шевська смола до п'яти, або пристав, прилип до мене, як шевська смола до чобота. Що таке шевська смола? Це густа, темна, в'язка, органічна речовина, яка утворюється шляхом варіння. А у контексті мовлення шевська смола означає міцно, дуже. Тобто, якщо до мене хтось пристав чи прилип, як шевська смола, то означає, що надовго. Сподіваюсь, що була помічна. Дорогі люди, будь ласка, вкажіть у коментарях, якою приказкою відтепер послуговуватиметеся саме ви і яка приказка припала вам найбільше до душі. Або ж, можливо, наведіть свої варіанти. Цьомнула ваша Хмельницька. Мирного дня! Плекаймо своє!